Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, розкажу вам сьогодні про важливу астрологічну подію, яка, до речі, буде позитивною і закладає програму на цілий місяць. І ті, хто усвідомлено ставиться до свого життя і розуміє, що ми всі частинки Всесвіту і сонячної системи, всі розуміють, що ці події будуть впливати на нас впродовж одного місяця. Ця подія називається молодик, молодий місяць, коли сонце і місяць зустрічаються в одному місці, в одному градусі відносно Землі. І наша свідомість – це сонечко, і наша підсвідомість – це місяць, об'єднуються. І коли ми з вами на мисленнєвому рівні формуємо позитивні мисленнєві образи, вони скоріш реалізуються тут і зараз на планеті Земля. Ну, а, на жаль, також, якщо ми не знаємо цей час, і навпаки, якщо ми а, депресуємо, агресуємо, а, заражаємось ненавистю, це все розповсюджується і заякоряється, ну, хоча б впродовж цілого місяця. Але це також дуже багато. Давайте використовувати мудрість Всесвіту і побачимо, чим же так важливий саме цей молодик. До речі, він зірковий і він починає новий е, період, е, благодатний період для нас з вами, для України. Починаю демонстрацію екрану. Ви бачите, що сам вересень поділено на два великих періоди. Один сприятливий до п'ятнадцятого вересня, другий несприятливий, тому що це буде коридор затемнень. Але для чого сприятливий саме цей період, який буде тривати до п'ятнадцятого вересня? Для нашої соціальної активності. Ви бачите сприятливі дні, ви бачите несприятливі дні, ви бачите небезпечні дні. Спеціально я вам вже записала відео про цей місяць, але хочу звернути вас, вашу увагу на важливий молодик третього вересня. Він відбудеться, точна фаза чотири години п'ятдесят шість годин ранку. Молодик буде о дванадцятому градусі Діви. І давайте побачимо, сині доріжки – це напруження втручання в Україну астрологічне, червоні доріжки позитивні, і зелені – це скупчення енергії, які дають певні змінні дуже важливі події. Зразу хочу попередити, що та небезпека військова, яка була зв'язана в тому числі і з електрикою, і вона закінчується до якраз цього молодика. Ще буде тривати небезпека в, як, в плані економічної ситуації, тобто коливання курсу євро, долару, Підвищення цін, так, воно буде тривати до місячного затемнення, який також відбудеться в цьому місяці. Але є дуже великі також і червоним кольором аспекти, які кажуть про те, що починаються певні дуже важливі періоди, цінні для української державності, які допоможуть нам побачити наших керівників з тої сторони, які є істинні, да? Тобто побачити все в тому світлі, яке все, ну, є нас по-справжньому, і зробити певні висновки. Тим паче, що недалеко від цього молодика відбувається з'єднання Венери, планети е, грошей, планети е, кохання з Ліліт. А Ліліт з'єднання ще з е, кармічною точкою Кету. Також є посилання на відео, яке записано спеціально до цього аспекту, тому що це кармічні партнерські стосунки, а також стосунки, які стосуються е, наших дипломатичних зв'язків як держави, да? І ми будемо дійсно з вами відкривати, бачити, хто є хто, хто є наш враг, хто є наш друг, саме на світовому рівні. Хочу звернутися до вас, любі друзі, що, будь ласка, бережіть свої особистісні значимі стосунки, тому що вони також можуть знаходитись під ударом. І не плануйте на день молодика взагалі нічого, да, такого важливого, і особливо ось третього, четвертого числа. І ви бачите, що вони і є у мене, да, не, несприятливі для соціальної активності, тому що Венера, вона зв'язана з грошима, з стосунками, з налагодженням партнерських, да, певних договорів, конференцій. Вони будуть не зовсім зручні і сприятливі, несприятливий цей період для того, щоб ви ці справи планували. Але дуже важливі є такі події, які я хочу вам сказати. Єдине, що я розумію, що цей час не дуже зручний для того, щоб, е, <laughs> е, ну, для того, щоб об'єднуватися, да, і е, час робочого дня, наприклад, да, тому що це ранок, четверта година, п'ятдесят шість хвилин. Але ми всі, хто знає силу молодика, який заякоряє енергію на цілий місяць, а наступний місяць, до речі, молодик, це вже буде сонячне затемнення, тоді ми будемо планувати на цілий рік. Тому я все ж прошу всіх вас прокинутись близько четвертої години п'ятдесят шість хвилин і об'єднатися в колективному тривимірному образі мирного, квітучого, да, образу нашої України, яка вже є оновлена, і наповнитись енергіями світла, любові, волі до добра, спрямувати цю енергію до наших воїнів-захисників, до кожної людини, до кожної тварини, рослини, мінерала, для всіх людей.
І потім сформуємо і прописуємо особистісні плани на місяць. Але під час ось цього складання образу уявіть, як ми всі тримаємось за руки. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» допоможе нашій головній меті скоріше реалізуватися. Ми день за днем наближаємось до нашої перемоги. До речі, дуже вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви донатите на мою картку, яка є під нашим відео завжди. двадцять одну тисячу сьогодні я віддала на дуже потужний дрон для наших воїнів-захисників. Так що працюємо разом до наближення нашої перемоги. Ну а тепер давайте подивимось саму карту цього молодика. Ми бачимо, що Сонце і місяць є в одному градусі, це дванадцятий градус Діви. До речі, Діва – це енергія чистого мислення, навчання, вдосконалення своєї майстерності. І хочу знову нагадати, до п'ятнадцятого вересня дуже сприятливо починати свої нові проєкти. Тим паче, що під час молодика, а також з першого по четверте вересня планета, яка відповідає за нашу активність, а до речі, і за наших воїнів-захисників, вона знаходиться в з'єднанні з зіркою Бетельгейзе. Це зірка одна з найяскравіших, яка входить у сузір'я Оріона. І вона приносить успіх. Ви бачите, що це божественна зірка, яка дає е, успіх е, тим, хто може використовувати її во благо. А в минулому, е, під час минулого молодика, в минулому місяці, до речі, Марс був в з'єднанні з зіркою Альдебаран. Це також дуже велика зірка і взагалі це королівська зірка. Дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. Нам, як той, тій країні, яка зараз відстоює свої права і бореться зі світовим злом, Марс, Всесвіт допомагає зміцнити нашу армію, тому що зараз, в тому числі, і Бетельгейзе нас благословляє, але вона благословляє і нас з вами на наші активні починання. Також хочу сказати, що з першого вересня, увага, є точна фаза Сатурну, ось він знаходиться, зараз він в ретроградній фазі, до секстилі до асценденту України. І воно е, дасть формулу щастя, хто знає, це один плюс один, яка діє з вісімнадцятого серпня і до тринадцятого вересня, але точна фаза першого вересня, і вона ще тривати буде під час молодика. Це дає час сприятливий для відновлення справедливості, закону, порядку в нашій країні. В гіршому випадку може давати потребу в економії всіх засобів, нестачі грошей. І якщо згадати, коли раніше Сатурн давав також секстиль, згадайте, будь ласка, кінець квітня, і ви згадаєте, що ми дійсно тоді на державному рівні створили дуже багато законопроєктів.
Також, подивіться, Сатурн ретроградний, крім того, що він дає потужний аспект до асценденту України, він ще з'єднаний з зіркою Ахернар. Подивіться, <laughs> які зоряні у нас новини. Це також одна з найсвященних зірок, ще її називаються, да, Альфа Ерідана Небесної річки, і вона є символом битви зі світовим злом. Це той ангел, який благословляє людей, яка наділяє людей доброчесністю, прихильністю до певного релігіозного спрямування, а також благословляє церковних ієрархій і всіх людей, які йдуть по духовному розвитку. Зразу хочу сказати, що з двадцятого вересня, да, не зразу, але з двадцятого вересня по десяте жовтня буде утворюватись великий ретротрин. Ось ви бачите червоним кольором Сатурн до Прозерпіни, і тут до них підтягнеться Марс. І буде ось такий потужний правильний тригон, це мажорна, мажорна конфігурація, яка дасть дуже великі потужні можливості для армії нашої. А для них, для них іще буде плюс Венера. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. І, до речі, ця Венера, да, коли з'єднається, розумієте, да, вона дасть нам енергію потужності, любові, миру. Особливу увагу нам буде треба приділити на четверте, п'яте і шосте жовтня через один місяць. І цей місяць є підготовкою до цього миротворчого аспекту. Я вам тільки можу казати цей місяць, що це миротворчий аспект. Тепер давайте подивимось, як ця карта, ця карта молодика проєціюється на карту України. Карта України внутрішня, карта молодика зовнішня. Світила молодика, вони проєціюються на восьмий, восьмий дім України, і тому вони зумовлюють зміни в економічній діяльності, фінансових стосунках з іншими країнами, рівні колективної безпеці, приведуть до оновлення нації і зросту її духовного рівня. Подивіться, цей, цей градус дає точний тригон до Урану України. І це гарантує нам позитивні зміни в керуванні фінансовими потоками, успіхи в боротьбі з корупцією, а також з таємними схемами, сприяє розвідці нашій, винаходам нової техніки і озброєння, літаки, дрони, появі неформальних лідерів, які дуже нам потрібні зараз, тому що дійсно ми потребуємо оновлення нашої нації, державного устрою, також таємним операціям і зростанню нашої свідомості. Транзитний Марс Зверніть увагу, дає секстиль до Венери України, до миру, до грошей. І це сприятливо для військових, для спортсменів, для підприємців, тому що, ну, для нашої армії перш за все, тому що це приносить певні грошові вливання також дружніх країн. І ось великий ось цей секстиль, подивіться, Хірон стає прямо на, третє, на, на куспіді третього дому. Транзитний Хірон в секстилі з місяцем України, він вже другий раз допомагає нашій нації, а місяць – це наша, наша нація, допомагає завдяки нашій мудрості і нестандартним підходам дійсно виходити переможецею з дуже багатьох випробувань. І хоча нам здається, да, що не відбувається там певних якихось змін, але подивіться, скільки їх багато, да, і Курськ, і певні різні моменти. Так, не все так гладко, але все е, йде до того, що нас наближає до нашого миру. Тепер давайте подивимось, транзитний Хірон в секстилі з місяцем України, він вже був, да, в, в червні, і якраз от буде і в вересні його точна фаза сімнадцятого числа, і він ще буде тривати до десятого жовтня. Тому, кому цікаво саме для себе ще прочитати, я вам залишаю цей кадр, можна зробити стоп-кадр. Ну і тепер подивіться, який градус, да, езотерична розшифровка градусу. Хоча він починає, цей молодик, досить ну, спокійні два тижні для українців до затемнення, тим паче, ну, але проте це символ бою, тому що вказує на людину, яка втягнута в запаморочливі авантюри. Ми повинні розуміти, що ми можемо переоцінити свої дії і можемо перебувати у надмірній напрузі, але це стосується всіх людей. Проте це найкращий градус для містиків, для людей, які займаються магією, парапсихологією, і це градус містицизма. І ми впродовж місяця розкриємо певні таємниці, навіть містерії, які зберігалися певний час, да, в таємності від нас. І коли ми побачимо графік цього молодика, програму на цілий місяць, ми бачимо, що будуть дуже великі зміни ось на цьому рубежі. Ви бачите Крим, ви бачите, да, Кривий Ріг, Кременчук, тобто ось в цих районах, плюс-мінус, до речі, тисячі кілометрів, тому Україна вся під, сюди підлягає, але саме схід і, а, ну, про Курськ я вже також не кажу, ми всі розуміємо, що там ідуть певні процеси. Але також дуже важлива ще лінія ангулярна, це коли Марс з'єднаний, прошу вибачення, Меркурій з'єднаний з асцендентом. Це каже про те, що будуть дуже багато конференцій, з'їздів, підписання дуже важливих договорів.
От. Єдине, що може початися період дощів, так, і зміни певних е, погодних умов, особливо те, що стосується на Західній Україні. Любі друзі, цей молодик приносить нам дуже багато позитивних змін. Знижується небезпека військова, ну, до, на всякому випадку до наступного, до наступної повні, до місячного затемнення, яке буде вісімнадцятого числа. Давайте використаємо і цей молодик в об'єднанні в колективному образі України, а також цілих оці два тижні для починання своїх важливих проєктів. Допомагаємо нашій батьківщині вистояти, допомагаємо один одному і зберігаємо світло в душі. І для того, щоб це світло у вас було більш проявлене, я запрошую вас на семінар, який називається «Холодинаміка. Система розвитку повного потенціалу особистості». Спираючись на своє вище я, а ми будемо з вами вчитися відкриватися вищому я, ви можете вирішити будь-яку проблему і стати цілителем, психологом для себе, для інших людей. сьомого-восьмого вересня проходить заняття онлайн, запис на онлайн-конференцію до третього вересня. А в живому спілку, колі спілкування цей семінар буде проходити чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня в Житомирі. Запис до десятого вересня. Ви бачите телефон, за яким можна записатися. Також ми чекаємо вас в групі астрології. Група починається дванадцятого жовтня. Починає. Ну і також ви знаєте, що ті, хто здає тисячу п'ятсот гривень, ви можете мати можливість отримати будь-яких цих записів тренінгів, які є дуже цінними зараз і тут. Любі друзі, бажаю вам гармонійного проживання молодика, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації. Пам'ятаємо, до п'ятнадцятого числа включно, вона дуже сприятлива. Та найшвидшого нам всім відновлення миру. Я дуже вам вдячна за увагу до нашого YouTube каналу і чекаю вас на наших заходах. Будемо усвідомлено ставитися до життя і розуміємо, що вищі сили на нас. На все добре. До нових зустрічей.